Я відкриваю свою валізу. В мене перше, що я дістаю, це маленький букетик лаванди. Ну, чесно, для мене вже з нього все було зрозуміло. Я думаю, це Франція, півень, лаванда.
Ну да.
Тільки що це за золота ветка?
Канська золота гілка.
Тільки при чому тут оце? Може, тут музика якась? Ага. Гімн футбола, походу.
Да.
У мене була футболка. О, точно, футбол.
А, дивіться, в мене Італія.
Італія?
Ромул і Рем.
А, від кутюр, да, типу, мабуть.
От, кутюр, муранське скло, годинник.
Да. Клас, в тебе зрозуміло.
100% Італія. Тобто, я думаю, буду робити різотто.
У мене теж зрозуміло все.
Ти своїм визначилась?
У мене Таїланд. У мене от масаж на ця, слони, ці штуки.
А, в тебе Таїланд.
Олія для масажу, точно.
Буда. Таїланд, в тебе точно.
А в мене от. Оце що таке? Пекельна земля чи що? Чи пустеля? Лама, чорний острий перець.